Привіт усім любителям пухнастих! Сьогодні ми розвінчаємо міфи та поговоримо про те, чим можна безпечно побалувати нашого муркотина з власного столу. Адже всі ми хочемо, щоб наші котики були щасливими та здоровими, правда? Часто власники котів переживають, чи можна давати їм щось, окрім спеціалізованого корму. Відповідь так. Є певні продукти, які не тільки безпечні, а й можуть принести користь вашому улюбленцю. Головне – помірність та правильне приготування. Відварене м'ясо. Почнемо з улюблених ласощів хижаків – м'яса. Котики – справжні м'ясоїди, тому відварене м'ясо без спецій, солі та кісток – це просто скарб. Чому так? М'ясо – це чудове джерело білка, яке є будівельним матеріалом для їхніх м'язів та загального здоров'я. Як давати? Варіть курку, індичку або нежирну яловичину без шкіри та кісток. Наріжте невеликими шматочками, щоб котику було зручно їсти. Пам'ятайте, що сире м'ясо може містити бактерії, тому краще його відварити. Варені яйця. Другий пункт – це яйця. Так, так, звичайні варені яйця. Це справжній суперфуд і не тільки для нас. Чому так? Яйця багаті на білок, вітаміни А, Д, Е, Б дванадцять та амінокислоти. Вони сприяють здоровій шерсті та міцним м'язам. Як давати? Варіть яйця круто і пропонуйте лише жовток або невеликі шматочки білка. Сирі яйця, особливо білок, можуть перешкоджати засвоєнню біотину, тому краще їх відварити. Деякі овочі. А ось і сюрприз – овочі. Деякі котики, хоч і хижаки, із задоволенням хрумтять овочами. Це не є їхньою основною їжею, але може бути гарним доповненням. Чому так? Варені овочі, такі як морква, гарбуз або брокколі, містять вітаміни, мінерали та клітковину, яка допомагає травленню. Як давати? Овочі мають бути добре відварені або приготовані на пару та розім'яті в пюре, або нарізані дрібними шматочками. Завжди починайте з невеликих порцій, щоб перевірити реакцію котика. Нежирний йогурт або кефір без добавок. Переходимо до молочних продуктів. Нежирний йогурт або кефір без цукру та інших добавок можуть бути корисним для травлення. Чому так? Ці продукти містять пробіотики, які підтримують здорову мікрофлору кишківника. Але пам'ятайте, що багато котів мають непереносимість лактози. Як давати? Пропонуйте лише невелику кількість нежирного натурального йогурту або кефіру, без наповнювачів. Якщо помітили розлад шлунку, припиніть. Риба.
І нарешті улюблена багатьма котиками риба – лосось, тунець або тріска, приготовані на пару або відварені, можуть бути чудовим частуванням. Чому так? Риба багата на омега три жирні кислоти, які корисні для шкіри та шерсті, а також для серця. Як давати? Давати рибу варто лише у невеликих кількостях і не часто. Важливо, щоб вона була добре відварена або приготована на пару, без кісток та спецій. Надмірне споживання риби може призвести до дефіциту тіаміну, вітаміну бе один, тому помірність тут ключова. Ось і все. Пам'ятайте, що ці продукти є лише доповненням до основного раціону вашого котика, якісного комерційного корму. Завжди починайте з маленьких порцій і уважно спостерігайте за реакцією вашого улюбленця. І, звичайно, якщо у вас є сумніви щодо будь-якого продукту, завжди краще проконсультуватися з ветеринаром. А які продукти зі свого столу ви даєте своїм котикам? Поділіться у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До зустрічі!